Вітаю, друзі! Ось посилка. Це посилка із Італії, із Рима. Вислала її Морена, женщина. Тут, як ви поняли із назви, самий крутий Philips. Більше Philips не робив такі. Тут приймач. Більше Philips не робив такі приймачі. Це самий крутий. В ньому синтезатор, в ньому всі діапазони, двойне преобразування. Він чимось похожий на Grundig Satellit 400, який був у мене на каналі пару відео назад. Кому цікаво, подивіться. Він дуже похожий, такі ж самі в нього функції, все, але він набагато красивее. От Philips тут зробив, вони конкурували із Грундіком. Ну, питався він конкурувати, і тут він зробив прорив. У цьому приймачі більше 40 кнопок на морді. <laughs> Прикиньте. Але, як завжди, він продавався як неробочий, продавався як на запчасті. Але Морена, може, й не знає. Вона написала, він, коли його включаєш, він іздає звуки такі ті-ті-ті, наче як телефонний дзвонок, і все. Ніякої музики, нічого. Але так буває, цей приймач так робить, коли у нього немає батарейок. Там 4,5 вольта, три батарейки для пам'яті, для каналів пам'яті і все таке. А без них він не робить. Він подає оцей сигнал. Так що, якщо мені повезе, то це буде супер. Я вставлю батарейки, воно заработає. Але це ж, як я в прошлому відео говорив, що це дуже коротке відео, а воно затягнулося на дві серії. Ще буде <laughs> серія. Ну, Грундік, пам'ятаєте, там шестернів немає, я заказав. Ну, добре, це я забалакався вже. Вам же ж цікаво, що там внутрі. Давайте розпакуємо. Давайте роздивимося на це супер красивейше радіо. Да, воно красиве. Виглядить шикарно, солідно. Philips. Воно є Magnavox таке саме. Воно може бути зроблене в Нідерландах або в Гонконгі. Має другу назву. Воно може мати 26 і 100 МГц і може мати 30 МГц. Цей варіант 2999, ну 9, до 30 МГц, а є до 21. Ну, ограничення були в Германії, в Восточній Германії він був взагалі запрещений, цей прийомник, тому що. Так, це в мене телефон. Якраз цей сайт, де я продаю якісь сообщення. Дивіться, вам нічого не напоминає? Індикатор похожий на Grundig Satellit 400. Такий же самий, дивіться, наче як сегменти там жидкокристалічні. Тут дисплей, теж так же, як у нього. От. У нього, що інтересно у цього апарата, один динамік і другий. Оцей, дивіться, який огроменний. О, моя рука. І він підключається ось тут. Спікер. Отут підключається. Тобто на коротких оцей хорошо працює, коли речь. Ну, голос слухаєш. На коротких там не треба баси і так далі. Або телеграф. Він приймає ще теж. БФО в нього є, він SSB приймає. В нього узка широка полоса. А цей підключається, я забув сказати, на FM. От дивіться, FM. І отут між цими кнопками є світодіоди. Воно красиво дуже, коли зараз побачимо. Коли включаєш, загорається світодіод. І якщо ти в цьому діапазоні, наприклад, 41 метр, проходиш його, от валкодер. Якщо виходиш з нього, загорається слідуючий світодіод. Ну, така фішка приємна. Частоту можна набрати, як і в Грундіку на клавіатурі, 16 каналів пам'яті. Отут можна ввести запоминання. Це настройка часів, там будильник в нього є теж, громкость, бас, високі, низькі. Що тут ще? А, атенюатор, якщо сильний сигнал. Зовнішня антенна в нього є, телефони, ну, як все для прийому DX. БФО включено, виключено. АМГН, усилення або автоматичне, або ручне. Отут включається. АМГ, а вот, регулюється оце. Енкодер. Притом, якщо ви швидко крутите, він переходить з 1 кГц на 10. Такої фішки не було в Грундіка. Антенна ціла, дивіться.
І взагалі, він якийсь десь довго лежав. Дивіться, що я знайшов у батарейному отсекі. Гарантія Philips. І серійний номер — це його номер цього приймача. Ручка, її можна зняти. Буде або подставка отак, ну як в трансиверах, знаєте. Ну, а по-другому можна отак поставити, або зняти ручку. Ну, він красивий. Що в нього ззаді? Зараз я покажу. Ось що в нього ззаді. Я спеціально відкрив цей задній отсек. Тут ніколи не було батарейок. Це дуже хорошо. Дві антени FM, AM і їхні переключателі. Зовнішня, внутрішня. Оці вход. Це що таке? Ще якась антена. Динамік. Отут вход кабеля шнура. Отакого. І що ще? І тут нема батарейок, дивіться. Оце ці 4,5 вольта, три батарейки. От у мене одна, треба їхати купляти. Нема в мене. Ну, так. Ну, це хорошо, він в ідеальному стані. Він десь лежав. А, от. Дивіться, тут написано. Вставте спочатку батарейки оці три, перед тим, як вставляти главні батарейки або підключати шнур. Люди оце не читають. Це дуже важливо. А ще тут є дві кнопки. 12-24 переключати часи і шаг 10-9 кГц. Ну, це, по-моєму, для 9 кГц для Америки, щось таке. З'їздив я, купив батарейки, бо не хватало. Зараз попробуємо. Ну, давайте спочатку включимо так, як Морена включала. Ну і почуємо, як він працює. Так, я підключив там кабель ззаді. Давайте включимо. Все правильно, отак він і не включається. І нічого не. А так він має робити. А тепер вставимо батарейки. Дивіться, тільки вставив батарейки, зразу появились часи на дисплеї. Так, пробуємо включати. Ну, ось метр. Вау! І от зелений світодіод загорівся. Так.
Моє серце викрав, нема тепер свого, розквітає дуга моя, тіло кам'яніє, так як кохав милий, так ніхто не вміє.
Супер. От прийомник продавався на запчасті, як неробочий. Як я на нього натрапив? Я читав форуми, і там народ говорив за цей прийомник. Всі, в кого є цей приймач, вони дуже восхищались ним. Я його не знав до цього. Я заінтересувався цим і вирішив просто пошукати на цьому сайті, де я все купляю, продаю. Раз він вискочив, отакий неробочий в Італії, Рим. От. І дівка продавала, ну вона не в курсі діла. Десь він не лежав довго. Він дуже в хорошому стані, просто покритий пилью і все таке. Ну, така пиль, отут, оце, це я бачив ще там на фотографії. Я щось не бачу підсвітки. А, світ. Ні, нема підсвітки, да? Чи є? Ні, є. Есметр є. А і це, мабуть, є. Ну, значить, цей прийомник. Перша промежуточна в нього на короткі волни 55 МГц, друга 468, необична така. На FM 10,7. В основному він заточений під КВ. Говорять, він дуже хорошо працює на КВ. От, і на FM хороша. А ну як? От відключений динамік. Це цей працює. Ой, цей підключив. Ну, звісно. На FM цей нужен. Ну, вони так і говорили там на форумі, що цей для КВ, а цей на FM. Ну і до 30 МГц. А ну як тут? 25 600. Ми ж можемо набрати. 29, 99. А. Ой, далі не йде. А, о. А, ще один індикатор був підключений батарея. Отут є, отак. Це він батарею показує. Ну, оце чорне. Full. А якщо так, то це S-метр. О. А ну, АМ. Ну да. О, це араби. Ну.
Novara con dos grandes favoritos, con Philipsen Pedersen. Lo vamos a
Все нормально. Мені інтересно буде послухати на SSB, як він себе зарекомендує, чи хорошо працює. Ну і хоч він і справний, але я все рівно його розберу, покажу вам, який він всередині. Ну просто мені повезло, що він працює. Продавався як неробочий, а він оказався робочий. Із-за того, що, ну, люди просто не знають, що треба батарейку вставити. Отакі батарейки, і він буде працювати. Ось подивіться, я його протер просто зубною щіткою. І як він заблистів. Він як новий. Супер. А отут ще. І дивіться, так само, як у Philips показані діапазони, тільки красивіє вони. А любительські вон там і вещательні розділяються. Добла спікер, комп'ютер контролер, ну да. І тут часові пояса, красиво це все оформлено, динамік супер. Антенна, дивіться, оце для FM, а далі КВ. То КВ вже. Ну там воно далеко. І там на форумі я прочитав, що один англічанин, він такий заядлий, ну якби з прийомниками, він їх сравнює, все таке. І він говорив, що коли цей випустили Philips, він був <laughs> непомірно дорогий. Він не міг його купити. А тепер він попросив там у когось, і, ну, щоб зрівняти його з Грюндіком. Він його зрівнював з Грюндіками. Ну, там довга стаття, він там написав багато, але він восхищався цим приймачом. Отут болти треба відкрутити. Зараз попробую. Я хотів сказати, поки я її ніс, я ходив за ним. Він мені не прийшов додому. За ним треба було йти. Поки я ніс посилку, там внутрі щось болтихалось. І зараз теж. Щось там. Зараз подивимося, що там літає внутрі. Ось така. От що я знаю, що це більш пізня модель, тому що трансформатор стоїть горизонтально, отак вони там розказали. Ну, я вже сказав, 86-й, 89-й роки він випускався. Ну, і це був останній Philips. Останній Philips, більше такого не було. О-о. От що тут літало.
І ця антенна, вони повинні бути отут закріплені. Значить, це, мабуть, я думаю, при пересилці кидалися ним. Зараз роздивлюсь, як їх поставити на місце, ну і клеїть треба. Ось так воно має бути. Ну, вроді нічого не пострадало, ну, якби тільки сердечник переламався. Ну, треба все восстановити. Я думаю, що це його кинули. Ну, дивіться. 55 МГц. Ну, тут все в екрані. Ой, екран щось вилетів. О, він не на місці, дивіться. Да, його кинули. Ну, отак. Вся схема в основному спереді, отут закрито все, бачите? Ну, це, ну, якби управління, електроніка, цифрова часть, можна сказати, оце. Ось таким клеєм я заклеїв отут, і тут я заклеїв отаким. Контакт, це дуже хороший клей. Схема є в мене від нього, сервіс-мануал. Схема непроста. Я хочу зняти, добратися до лампочок. Це треба знімати морду, як вона знімається. І я думаю, отут, отут і там знизу ще. Ви подивіться, як він виглядає, як наче трансивер. Солідний, солідний такий апарат. Ну, тільки підсвітка не солідна. Оце ж я хочу добратися туди і зробити нормальну підсвітку вже по-современному. Так, екран знявся. Що далі? Відкручувати оце? Ось так воно знялось. Там стекло ще є. Угу. Тут, по-моєму, стекла немає, да. І я думаю, що тут ця лампочка, що мені не треба. Тут виходить одна лампочка на все. Дивіться, воно на розйомах я зняв. То прибор, он лампочка і тут нема більше нічого. В результаті довгих експериментів з різними світодіодами прийшов до висновку, що тільки ось такий білий світодіод, і він має світити тільки от туди. Тоді буде хороша, і буде світитися S-метр, і там буде видно. Всякі другі цвіта сюди не підходять. Білий саме краще. Ну, білий він буде, ну, такий холодного цвета. Ну, це нормально. Він хорошо контрастує із оцим чорно-білим дисплеєм.
Так, все работає, всі діапазони работають. Середні тепер лучше роблять. Наприклад, було ось. Так. Оця йшла 4 бала. Це Африка ця. Тепер дивіться, як вона йде. Світиться. Стільки я потратив времени, щоб оце зробити підсвітку, поміняти лампочку на світодіод. Це капець, півдня пройшло. Тут приміняється одна лампочка на все. І так її треба настроїти, щоб світило і туди, і сюди. Я все це зробив, дуже довго прийшлось там ковирятися. Ну, зараз днем нічого вроді не видно. Ночі буде видно, я заходив в темне, все отлично. Да, ви подивіться на його вид. Явно Грюндік 400 не дотягує до нього. Вони похожі, ну якби функціонал. Ну, цей круче виглядає. Красивее. Ну, той плоский. Я для зрівняння покажу фотографії, бо я його вже продав. А цей шикарний апарат. Мені він дуже подобається. Дуже смотриться красиво. Ну. Ви подивіться, як він працює на АМ.
Voltaremos ahora por
Circuito que
Я по-бистрому.
se van a meter, como siempre, por todas partes.
Luego además tenemos
De momento, lo que está claro, como tú apuntas, que Máximo
A F.
y eso dice mucho, eso.
Y sí,
Свободного місця немає на діапазоні.
Los que están.
Я ще такого прийомника не чув, щоб так середні робили. І хорошо робить у нього узка і широка полоса. Це ослаблення.
No tienen tanto.
Дивіться.
El riesgo existe, ¿no? Y sobre todo.
Це я не останавливаюсь.
Verano esa playa.
Постоянно крутю і постоянно станції.
حتى
Африка. Це, наверное. Ні.
No lo sé. Yo estoy muy en contra de los outings.
Нічого собі. Я удивлен, це дуже круто. Круто він приймає на середніх. Я зразу не поняв його. А ну длинні. 170 і 250. Як ідуть. А вони слабі? Узка полоса. Широка. А це ослаблення. Супер. Ну давайте провіримо быстро діапазони. 49 метрів. Узка полоса. Ну, може, підряд не треба, бо це я.
Новаторских гробниц, где архитекторы применили принцип
Да. Тут чувствительности валом, а ну. Узка полоса класно робить, дивіться. Сейчас ставимо широку. Це раз. Станції нема. А вона от де. Да. Тепер я розумію, про що він говорив, избирательность. Да, це самий крутий Philips. Я його зауважав, Philips. Він лучше робить, ніж Grundig. Ну, 400. І це другий діапазон 25 метрів.
Frequenzie 3
От 25. Узкий фильтр классно работает. Да, ну що я должен сказати, це супер. Супер. Мені цей Philips понравився, це класно. На середніх, на коротких стільки станцій, це взагалі. І БФО не настроєно. Да, я вже вияснив, де там треба покрутити. Надо подати частоту 468, тут промежуточна, і по нульовим бієнням. Оця штука должна по центру бути. Ну, це завтра настроїмо, коли буде ну, світовий день. Відкрив я Philips.
І ось цей контур, що нам треба. Зараз 27555. Работає от наш. Давайте попробуємо просто прямо так підстроїти оцей контур. Ну, я не чую зараз його. Без антени приймає. Значить, цей ставиться по центру. БФО контрол. А ну. А от антенна. І мені кажеться, що цей контур крутили. Всі контура такі собі залиті, а цей кручений. Да, тепер хорошо. Да, він лучше робить, ніж Philips Satellite 400. Там якась девіація була. Тут хорошо. Ну, теж щось є такий сигнал. Ну, це ви ж повинні розуміти, що це не дуже правильно, це якби все нормально. Значить, він працює. Все, підстроїв я. А тепер у мене претензій немає до нього більше. От тільки оцей контур був. Хто. Та замовкне. <laughs> Хтось його крутив. Далі я не хочу трогати заводську настройку, він працює прекрасно. І подивіться, коли я його собирав, я обнаружив отаку надпись. Made in Hong Kong. Значить, цей Philips із Гонконга. <laughs> Тільки зараз, коли закручував кришку, я оце побачив. Проект Philips завершено. Чесно скажу, він мене зачарував, цей приймач. Він дуже класно працює на коротких, на середніх, FM от зараз робить, теж немає проблем. Удобно ним пользуватись, користуватись. Канали пам'яті, настройка хороша. Ну і ця фішка, що коли крутиш, Бистріше перестроюється. Це дуже хорошо. Грундіка такого немає. Він кращий за Грундік. Ну, для мене це зараз це чемпіон. Самий кращий приймач, який був у мене. Ну і може, це мені він так сподобався. Ну, він працює супер. Я вже маю, ну, якби, досвід із цими приймачами. Цей супер. І з цими динаміками фішка теж класно працює. Оцей на КВ хорошо робить. А ці в два вместе на FM. Слідуючий випуск не пропустіть, буде, це такий маленький анонс, буде легендарний Грюндік. Хто вгадає, яка Грюндік сателіт, але який номер? Говоріть, пробуйте, вгадуйте. Хто вгадає, а я озвучу. Добре, давайте. До зустрічі в слідуючих випусках. Пока, 7-3.